Швейцарські гроші допоможуть децентралізувати Івано-Франківщину. Після майже двомісячних роздумів іноземний проект «ДЕСПРО» таки вирішив співпрацювати з Прикарпаттям. До дві тисячі сімнадцятого року донори даватимуть гроші на вирішення конкретних проблем громад. Мова йде про водопостачання, водовідведення та поводження з твердими побутовими відходами. Загалом планують співфінансувати двадцять чотири проекти у трьох партнерських регіонах. Однак підтримка буде не лише фінансовою. Експерти хочуть спробувати здійснити повний аналіз життєдіяльності вибраних сіл, аби сприяти їх подальшому розвитку.
Ми передбачаємо проведення комплексного аналізу відібраної сільської громади, що стосується взаємозв'язків органів влади та населення, аналіз ресурсів, наявних у сільській громаді, аналіз житлово-комунального господарства, питань охорони здоров'я, освіти і так далі.
У підсумку, запевняє керівництво ДЕСПРО в Україні, місцеві громади зможуть навчитися писати стратегії розвитку чи залучати зовнішні інвестиції, навіть за кордону.
Ми сподіваємося, що місцеві громади посилять настільки свій потенціал, що зможуть можуть і е, вибудовувати плани свого розвитку, і певні стратегії руху вперед, і зможуть спільно планувати свій розвиток, і в тому числі зможуть навчатися залучати зовнішні ресурси до всіх цих процесів.
Нагадаємо, швейцарсько-український проект підтримки децентралізації в Україні «ДЕСПРО» працює з дві тисячі сьомого року. Його представники допомагали селянам з Криму, Вінницької та Сумської областей. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.